VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Іван Тимочко, військовослужбовець, але головне, що він є голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. І за моєю спиною ви побачили щойно військовий квиток і повістка про мобілізацію. Отже, ми про це і будемо говорити. Верховна Рада прийняла цей закон, закон про мобілізацію. Ну і як оцінюють, пане Іване, військові прийняття цього закону? Подобається, не подобається, нейтральне ставлення, аплодують чи навпаки кричать від гніву і розпачі? Які настрої з приводу цього закону у військах?
Ну, якщо враховувати, що військові – це є зріз суспільства, то і настрої приблизно такі самі, є різні. Але всі прекрасно розуміють, що нарешті запрацював закон, який внесе зміни в багато, насправді, законів і кодексів, які нарешті врегулює ті проблеми і виклики, які ми дотепер мали, і нарешті ми будемо розуміти вже хоча б, як відбуватиметься процедура, кого призвуть, кого не призвуть, хто зобов'язаний проводити мобілізаційні процеси, хто мобілізацію військових буде займатися, хто займатиметься підтримкою, оповіщенням і багато-багато інших моментів, які навіть те ж саме фінансування, допомоги, багато моментів, кого звільнять, будемо знати вже тепер. Так, принаймні, в першу чергу, кого демобілізують, це всіх осіб з інвалідністю, ті, хто є доглядальниками близьких, але першої черги, якщо вони перебувають в родинному зв'язку. Тому вже, принаймні, знаєте, такий дуже важливий крок нарешті до того, щоб країна запрацювала в єдиному ритмі, насправді, для того, щоб ми вже виходили з того періоду турбулентності, де політичних дискусій безперервних. Також дуже добре, що там і питання рекрутингу все-таки піднімається і досить серйозно, і ми бачимо, що насправді додатково вже почали створюватися і рекрутингові центри в обласних містах, причому, і, скажімо, не просто розрізнені структури, які там проводять рекрутинг для яких окремо взятих частин, але рекрутингові центри, які між собою взаємодіють, які працюють, які консультують одні одних. Це з позитиву. Звичайно, що у кожного є свої емоції, побажання. Я не можу і не хочу сказати, що там, знаєте, якісь є крайнощі за чи проти. Військо має завдання, військо розуміє, що потрібно перш за все боронити, і є від нього найбільше сподівання все-таки, що все-таки нам підсилення призвуть і краще почне працювати сама мобілізаційна система. Сподіваємося, що менше буде корупції, корупційних ризиків, а більше буде ефективності. Важливо добре те, що особисто для мене, наприклад, що нарешті ми розуміємо, що все населення України, яке перебуватиме в резерві, обов'язково проходитиме базову і фахову освіту, зокрема, особливо особи з 18 до 25 років включно, і тепер розуміємо, де вони будуть проходити. І важливо теж, що зараз органи місцевого самоврядування будуть відповідальні за, як мінімум, доставку і сприяння резервістам, які проходять підготовки, що в військових центрах, що на навчальних центрах, що в військових закладах, що навіть вони будуть зобов'язані також сприяти, скажімо, створенню стрілецьких полів, вогневих містечок. Це позитив, це добре. Нарешті не буде перекладання з однієї сторони чи з одного представництва влади на іншу.
Да, дякую, пане Іван, дякую. Да. Ну, я, якщо підбити підсумки вашого відповіді на перше питання, то ясність краще, ніж туман. Тепер стало більш зрозуміло, що відбувається. Та. Але у мене було враження, що війська не так чекали закону про мобілізацію, як закону про демобілізацію. Тому що деякі хлопці і дівчата стоять вже по 2,5, ну, більше 2 років і так далі, і вони хочуть якось ротації проводити. Наскільки є очікування оцього нового закону, який буде прийнятий не знаю коли, і просто, ну, ніхто, я думаю, не знає, навіть депутати не знають. Але це теж найважливіше, один з найважливіших законів, як ініціювати, як запросити до війська людей, які, я не думаю, що поголовно всі хочуть йти в військо, багато людей не хоче йти, ну, не меншість абсолютно, але все ж таки такі теж трапляються. Що з цим законом про демобілізацію ви думаєте?
Демобілізація, як я завжди казав, проводиться у двох, ну, виявляється, трьох випадках. У двох – це коли армія перемагає або коли армія програє, коли підписується капітуляція. Демобілізація, якщо тривають довго бойові дії, розтягнуті на роки, може проводитися за умови, якщо якісно домобілізовані люди і є кому замінити, принаймні по рівню класифікації, кваліфікації і підготовки людей, тих, кого буде демобілізовано. У плані ротації так теж питання стоїть, мається на увазі ротації на відновлення військовими цілими підрозділами, частинами, з'єднаннями. Частково це робилося раніше, частково це робиться вже зараз, але знову ж це залежить від того, де бойові підрозділи знаходяться, в яких умовах і наскільки реалії дають демобілізовувати, дають можливість проводити ротацію. Тут добре все-таки, щоб за це відповідало безпосередньо військове командування, бо якщо буде озвучено на публічне На загал, скажімо, які бригади коли будуть проходити ротацію, які підрозділи, на яких напрямках, ну, ми розуміємо, що на марші насправді будь-яка військова частина, військове з'єднання є дуже уразливим. Тому краще це довірити дійсно про військовим, хай вони визначають всередині, ми будемо знати. Все одно особовий склад будуть доводити йому інформацію, коли хто куди переміщається, чи на відновлення, чи на заміну інших позицій наших побратимів. Бо ротація надзвичайно складний процес, надзвичайно складний процес, тому що це в одну мить переміщується, рухається колонами десятки, сотні одиниць техніки, тисячі людей. Їх потрібно навіть на позиціях так змінити, щоб ворог не скористався нагодою, не провів якусь наступальну операцію, скажімо, в той момент, коли відбувається заміщення підрозділів, для того, щоб не було прориву і небезпеку на лінії фронту. Тому оці речі дійсно мають проводити військові. Такі речі не мають регламентувати цивільні або люди, які дуже мають маленькі знання і в цьому плані. Для того, щоб провести...
Пане Іване, я зрозумів, дякую. Очевидно, ми не будемо торкатися якихось закритих тем секретних. Але ось що я хочу спитати. Ви чи люди, які задіяні в тому, щоб оцей ротації, мобілізації, демобілізації, резервісти і так далі, і так далі, ви собі вже уявляєте алгоритм дії 20 чи 23-річного хлопця чи дівчини, яка от вона отримує повістку, куди вона йде, з чим вона йде? Я пам'ятаю, коли мене брали в радянські війська, там була ложка, кружка, прическа ноль. Оце така фраза була. <laughs> От. Тобто в радянському війську було все просто. Ложка, кружка, прическа ноль.
Знаєте,
Ноль – це як у мене зараз, ну тоді мене...
я не хочу... Не прийміть за образу, я, власне, хотів сказати, що ви так з антуражу і не вийшли. Я теж, між іншим. <laughs>
Так що... Але от він, ця людина, цей там умовний Микола Вересень, якому 23 роки, от він отримав, він приходить, він йде, він знає, що взяти, він приблизно розуміє, ну він не знає, куди його...
Так, що жарти жартами.
Але він розуміє, що у нього буде 3 місяці підготовки. Є офіцери, які мають навчати в тому місці, де він буде навчатися. Є транспорт, щоб його туди відправити і так далі. Оці такі побутові, ну, військово-побутові історії, щоб люди розуміли, що їх чекає там ближче півроку.
Ну, щоб умовний Микола Вересень потрапив в армію, йому умовний Іван Тимочко має вручити не повістку, а власне не мобілізаційну повістку, а для уточнення даних. Коли він прийде, пройде, надасть документи, якщо він має такі законні підстави не бути мобілізованим, він не буде мобілізований, буде внесений просто в реєстр і виключений зі списків військовозобов'язаних. Якщо він буде визнаний придатним, йому скажуть, в який день, в який час з'явитися у центр комплектування. Якщо він буде мати вже готове відношення з якоїсь військової частини, або якщо він вирішить сам піти в якусь служити, йому посприяють. Якщо ні, то його згідно там планів розподілів скерують у безпосередньо ті частини і на ту військову спеціальність, яка буде приблизно відповідати його цивільній освіті. І це насправді дуже важливо, або його рівню цивільних знань. Крім цього, він завжди має шанси піти у рекрутинговий центр, де йому набагато більше дадуть інформації безпосередньо про службу в окремо взятих військових частинах, дадуть відношення, навіть покажуть йому якісь інформаційні ролики, нададуть йому максимальну інформацію. Тобто, насправді, людина, яка розуміє, що вона буде служити, вона має достатньо часу для того, щоб з'ясувати всі можливі, найбільш для них, скажімо, комфортні умови служби в армії, чи найбільш придатні для нього умови. Звичайно, якщо людина буде згідно повістки, просто прийде і, скажімо, не затратить якогось часу для того, щоб період адаптації, входження в армію в нього був якомога м'якшим, то він буде проходити це все відносно уставів, відносно правил. Так, відносно кожної військової спеціальності є строки підготовки. І вони є абсолютно різними. Що підготовка базової там стрільця, що, скажімо, водія чи артилериста, це абсолютно різні речі, бо навіть того ж самого командира гармати інколи готують, в залежності від типу і виду, готують навіть до півроку. Тобто людина має час достатньо і в армії навіть пройти підготовку. Ті моменти, коли десь були на початку війни, коли людей після мобілізації чи хто приходив там в силу різних обставин, чи отримував на блокпосту повістку, чи сам добровільно, і відправляли на передові позиції. Це було, я не хочу цього заперечувати, що цього не було. Це не було тотально, але були випадки. Тепер за це, між іншим, кримінальна відповідальність по всьому ланцюжку осіб, які за це відповідають. Зараз за цим дуже жорстко слідкують, і це є факт. Тому тут треба мати якийсь загальний фізичний стан здоров'я, або, якщо не підпадає, то, звичайно, належну кількість документів.
Пане Іване, а от в законопроекті чи вже в законі написано базова військова підготовка замість строкової.
Це просто різні слова вживаються, чи там якесь навантаження є, якась різниця між оцією базовою, яка новітня, яка з'явилася в цьому законі, а не строкова служба, про яку я вам щойно розповідав, про ложку, кружку і прическу ноль.
Базова освіта – це людину вчать володіти там стрілецькою зброєю чи зброєю, відповідно, чи технікою, відповідно, на яку посаду вона може бути призвана, я повторюсь, відповідно. Це та сама процедура, по суті, але з людьми, які перебувають в резерві, які не служили строкової служби, але віком від 18 до 25 років. І потім фахова – це вже вузький напрямок, в якому людина буде вчитися безпосередньо. Ну, бачите, знову ж, що у мирному часі це вважається до 5 місяців, причому за вибором самого громадянина, коли він це визначає, а в умовах військового стану це 3 місяці. Оця підготовка триватиме, і людина навіть під час призиву, якщо вирішить, що їй вона хоче на іншу спеціальність, завжди буде мати можливість перевестись.
Да. Пане Іване, ви зникли, я сподіваюся, зараз нас перезавантажать, а вже з'явився, дякую дуже.
Я є.
Останнє, мабуть, питання. От коли ви кажете, я бачу просто досить таку агресивну дискусію з приводу того, що є частини, які самі організовують рекрутинг, і ви щойно сказали, що можна так, а можна так. І кажуть, що це класно, щоб якась там частина, вона сама там все організує, а інші не можуть це робити. Так от, критики кажуть, що має бути, якщо це військо, єдиний механізм. І як тимчасовий варіант, можливо, дійсно, що от я Микола Вересень, мені 23 роки, я десь дізнався про якусь там десантно-штурмову там бригаду чи щось, подзвонив, вони кажуть, окей, ми тебе навчимо, те-те-те-те-те, але не може бути у війську різнокаліберних підходів, має бути єдиний підхід. Що скажете?
Власне, впровадження рекрутингових центрів зараз воно вводилося як експериментальний варіант і адаптивний. І зараз це буде розгалуження повністю по всій Україні, і кожна з військових частин, яка вважатиме за необхідне, вона буде створювати рекрутингові центри. Причому це зараз зобов'язуюче йде для органів місцевого самоврядування виконавчої влади максимально сприяти приміщеннями і матеріально-технічною базою для тих військових частин, які вважають або хочуть, щоб рекрутинговий центр працював. Надалі такі рекрутингові центри будуть працювати вже І там вони вже працюють, по суті, взаємодії з центрами комплектування, але все-таки, ну, я розумію, там є така максимальна мрія майбутнього, що рекрутингові центри і центри комплектування стануть єдиним цілим. Ми побачимо, як воно буде. Звичайно, що кожна військова частина, яка хоче мати в своєму складі якісний кваліфікований персонал, військовослужбовців, вона зацікавлена створювати такий рекрутинговий центр. І це просто питання часу у створенні для всіх військових частин.
Дякую дуже, спасибі величезне. Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.